Що не так з L-карнітином? Чи правда він допомагає спалювати жири і худнути? Бо це є найпопулярніший жироспалювач в всьому спортивному харчуванні і взагалі найрозповсюдженіша добавка у всьому світі. Чи правда він покращує результати і покращує витривалість, чи все це чергова маркетингова пастка і не слід витрачати гроші на L-карнітин? Саме про це буде в сьогоднішньому ролику. Розберемо, що з цього правда, що є міфом, для чого його приймати, скільки, подивимось дослідження і буде все розумно та науково, як ви любите. Ви на каналі Team чотириста чотири, це другий випуск рубрики «Спортивний біохакінг». Нагадаю, що ця рубрика є тестовою на нашому каналі, тому якщо вам подобаються наукові розбори всіх БАДів, вітамінів і добавок спортивного харчування, обов'язково підтримуйте цю рубрику, поставивши лайк та написавши коментар. А ще в кінці цього відео буде розіграш отакої пляшки L-карнітину від наших партнерів, тож додивіться відос до кінця, щоб розібратися, чи потрібно вам приймати L-карнітин, для чого потрібно, скільки потрібно, і виграти цю баночку в нашому банкусі.
Це відео створено виключно в освітніх цілях і не є медичною рекомендацією. Автори не несуть відповідальності за ваше здоров'я, тому перед початком прийому будь-яких добавок або вітамінів рекомендуємо звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Загальна інформація. Ну що ж, я сподіваюся, ви поставили лайк цьому відео заздалегідь, бо ми дуже стараємось робити якісний україномовний контент на спортивну тематику, тому ми починаємо розбирати, що ж таке взагалі L-карнітин і за яким принципом він впливає на наш організм. L-карнітин – це амінокислота, яка природнім шляхом синтезується всередині організму, і найбільш цінний її ефект – це те, що вона відповідає за транспорт жирних кислот до мітохондрій. Якщо ви не розумієте, що таке мітохондрії, одним реченням пояснюю, і напишіть в коментарі, можливо, вам хочеться зробити випуск про мітохондрії і поковирятись на клітинному рівні в фізіології організму. Якщо так, то ми обов'язково знімемо цей матеріал. Мені це дуже цікаво, але я не знаю, чи цікаво це вам. Тому напишіть, якщо мітохондрії вас цікавлять. Так ось, в двох словах, мітохондрії – це такі електростанції всередині клітин, які генерують всю енергію, яку ми з вами використовуємо під час життя, тренувань і для всіх процесів, які в нас проходять в тілі. Саме це є енергетичними джерелами, в яких ми доставляємо ресурси, і за допомогою мітохондрій з жирних кислот ми беремо енергію. І ось L-карнітин відповідає, щоб мітохондрії вчасно отримували потрібну кількість жирних кислот. Тому якщо його пити, якщо його достатньо в тілі, То ніби виглядає як ідеальний спосіб покращити спалення жирів, бо жирів в мітохондрії доставляється більше і, відповідно, жирів під шкірою, на пузі, на попі, на щоках у вас лишається менше. Але чи так це насправді, треба розбиратись, будемо в цьому сьогодні ковирятись півгодини. Тож топ три заявлених ефекту L-карнітину. Перший, як ми вже поговорили, це жироспалення, тобто покращення транспортної функції до мітохондрій, краще доставляються жири і, відповідно, краще спалюються. Друга заявлена функція – це покращення відновлення. Є певні дослідження, про них ми також сьогодні поговоримо, які показують, що висока концентрація L-карнітину знижує рівень молочної кислоти в м'язах, що зменшує втому після навантажень. І третій ефект – це підвищення витривалості, бо за логікою, якщо ми покращуємо цю транспортну функцію жирів до мітохондрій, то мітохондрії можуть брати більше енергії з жирів, і тоді їм треба менше енергії з вуглеводів, що в принципі загалом покращує вашу витривалість. Ви можете бігати, їздити, плавати, що ви там робите, довше не втомлюючись. Однак це були заявлені ефекти L-карнітину. А справжні ефекти L-карнітину ми поговоримо трошки пізніше, і вони дещо відрізняються від тих, що заявляють виробники. Тому слід дуже чітко розуміти різницю між заявленими і фактичними ефектами і, спираючись на дослідження наукові, підтверджені, якісні, в ідеалі плацебо-контрольовані, спираючись на всі ці дослідження, робити висновки, в яких ситуаціях L-карнітин корисний, а коли це буде витрата грошей марно.
Рекламна інтеграція тільки для розумних людей. Якщо ви не з них, перемотайте трошки далі. Запрошую на єдиний в Україні курс для тренерів та спортсменів, які хочуть не просто тренуватись або тренувати людей, а робити це свідомо та по науці. Курс складається з більш ніж десяти лекцій, щотижневих зумів, домашніх завдань та випускного іспиту. Тривалість курсу п'ять тижнів, а викладати його буду особисто я вже вчетверте. За результатами випускного іспиту більшість з вас, які успішно його складуть, отримують сертифікат про проходження курсу. А ті, хто пройдуть навчання найкраще, отримують запрошення на роботу в найкращу команду України Team чотириста чотири. Дізнатись вартість курсу, теми лекцій та інші умови ви можете, написавши в телеграм-бота під цим відео. Або ж переходьте, дивіться окремий ролик про цей курс за посиланням ось тут. Кількість місць дуже обмежена, тому не зволікай, реєструйся прямо зараз або дивись той відос і реєструйся прямо після його перегляду. Все, не відволікаю. Наукове підґрунтя.
дві тисячі шістнадцятий рік, проведеному ось тут, бо я це не можу прочитати вголос, взяли участь ожирілі підлітки віком від дванадцяти до вісімнадцяти років. Вони приймали один грам L-карнітину протягом дванадцяти тижнів. В результаті було зафіксовано зниження жирової маси на три-чотири відсотки в порівнянні з контрольною групою. Проте Ефект спостерігався лише у тих підлітків, які мали низький рівень L-карнітину на вході в експеримент. А ті, хто мали нормальний і високий рівень L-карнітину, жодних переваг не отримали. Третє дослідження було на професійних спортсменах-велосипедистах і опубліковано було в одинадцятому році в Journal of Physiology. десять професійних велосипедистів приймали три грами L-карнітину протягом дванадцяти тижнів. Просто феноменальні результати показали ці дослідження: збільшення окислення жирів на двадцять відсотків при тривалих навантаженнях. Однак слід зауважити, що збільшення споживання жирів відбувалось лише за умов низького рівню глікогену в м'язах, тобто на дуже довготривалих тренуваннях та змаганнях, де глікоген сильно знижувався. Що таке глікоген? Це такий вуглевод, який є в м'язах та печінці, і на дуже, дуже тривалих дистанціях, понад дві години, не обов'язково дві, але, скажімо так, це буде спрощення, понад дві години глікоген падає, і ось в цих ситуаціях жири окислювались значно ефективніше. Давайте трошки все це об'єднаємо і спробуємо зробити якісь висновки з досліджень, які ми сьогодні оглянули. Поясню на метафоричному прикладі, як це працює в реальному житті. Давайте уявимо, що мітохондрії – це електростанції. Вони дуже схожі за своєю природою і принципом дії. А так ось у нас є ТЕЦ. І ТЕЦ як працює? Ми туди привозимо вугілля, воно там спалюється, виробляється електроенергія, яка потрапляє в мережу і там розподіляється між користувачами. Що буде, якщо ми будемо привозити більше вугілля? В принципі, від того, що ми просто привозимо більше вугілля, ТЕЦ виробляти більше не буде. Для того, щоб це вугілля покращувало роботу ТЕЦ, по-перше, треба мати запит на те. Тобто, умовна область чи місто має потребувати більше енергії від цієї ТЕЦ. Якщо ТЕЦ виробляє, наприклад, там десять одиниць енергії і споживає десять одиниць угля для цього, то для того, щоб вугілля споживати п'ятнадцять одиниць, нам треба п'ятнадцять одиниць енергії звідти забирати. Тобто, якщо ви не спалюєте достатню кількість енергії, вашим мітохондріям тупо не треба ці жири. Це по-перше. І по-друге, уявіть собі, що ваша ТЕЦ виробляє десять одиниць енергії, бо вона має умовну пічку, яка має пікову потужність на десять одиниць енергії. Якщо ви привезете туди не десять вугіль, а п'ятнадцять, але пічка все одно може тільки десять, то воно буде просто не використано. І від того, що ви покращите оцей транспорт, нічого не відбудеться. І так зазвичай є в кожному з ваших тіл. Тобто для того, щоб L-карнітин працював, вам треба мати дуже потужні мітохондрії. Ще разок, якщо цікаво про мітохондрії, це дуже прикольна тема, напишіть про це в коментарі, ми розглянемо її. Так ось, дуже потужні мітохондрії, які здатні окислювати ці жири, перетравляти їх в енергію і видавати її вам. І по-друге, ви маєте як організм Спалювати достатню кількість калорій, достатню кількість енергії для того, щоб у мітохондрії її вимагати. І якщо це не виконано, то жодної користі від L-карнітину не буде. Це як просто привозити більше вугілля на електростанцію, не покращуючи обладнання, не підвищуючи споживання, просто привозити більше вугілля. Тобто для того, щоб це працювало, треба, щоб саме лімітуючим фактором працездатності цієї електростанції було транспортна ланка. Тобто, коли у людей, ось ми читали про це дослідження, є дефіцит L-карнітину, тобто порушене постачання вугілля на електростанцію, тоді підвищення L-карнітину і покращення постачання цього умовного вугілля призведе до зростання рівня енергії. Якщо це не порушено і проблема не в кількості вугілля, а в чомусь іншому, в будь-чому іншому, то воно жодного впливу не матиме на ваше тіло. Вставлю невеличку ремарку, що якщо ви знаходитесь на величезному дефіциті калорій, на якому я не раджу вам знаходитись, але якщо ви раптом хочете різко схуднути і маєте дефіцит калорій, наприклад, двадцять відсотків від вашого раціону, що є не дуже логічно, звісно ж, краще мати п'ять-десять відсотків на довгій дистанції, типу на місяць-два, і худнути собі спокійно, корисно і правильно. Але якщо ви маєте дефіцит калорій дуже великий, то ваш рівень глікогену буде постійно низький, просто від того, що ви не споживаєте достатню кількість калорій, і в цьому випадку ви також зможете відчувати певні позитивні ефекти від L-карнітину. Але, знову ж таки, ключова тут думка, що я не раджу юзати такий великий дефіцит калорій нікому з вас, це не є корисно, це більше шкідливо, ніж корисно. Але раптом у вас така ситуація, тоді L-карнітин також можна розглянути. Якщо ви дуже багато і довго тренуєтесь, якщо ви маєте гігантський дефіцит калорій, але це краще не мати, і якщо у вас є дефіцит L-карнітину. Це три варіанти, коли він буде на вас працювати.
Як замінити звичайною їжею?
Скільки яких продуктів треба споживати для того, щоб отримувати потрібну дозу L-карнітину на мою вагу і мій спосіб життя? Мені тут склав мій помічник список. Це може бути сімсот грамів яловичини, біля одного кілограма курятини, триста грамів баранини або приблизно п'ять кілограмів сиру. Сиру, звісно ж, я стільки не споживаю, але це приблизно мій раціон з точки зору споживання білку, приблизно пів кіло яловичини я їм на день і ще їм, їм яйця, тому в моєму випадку дефіциту L-карнітину не може існувати. Але якщо ваш раціон має дефіцит білку, а дев'яносто відсотків людей, які тренуються, є дефіцит білку в раціоні, тоді, скоріш за все, що ви можете мати дефіцит L-карнітину як наслідок дефіциту білку. Але, знову ж таки, в такому випадку вам треба не L-карнітин приймати, а споживання білка підвищити, тоді ви не будете мати таких проблем.
Найпопулярніші міфи.
Топ три міфи про L-carnitine. Перший міф, як ви вже зрозуміли, що він спалює жири і допомагає худнути. Насправді ж не допомагає і не спалює, а лише допомагає їх транспортувати до мітохондрій. І спалення чи не спалення, худнення чи не худнення залежить виключно від вашого загального балансу калорій та наскільки ви ефективно побудували свій тренувальний процес. До речі, ідеально побудувати тренувальний процес вам допоможе Team чотириста чотири, де у нас працюють дуже круті тренери. Особисто я і мої колеги допоможемо вам побудувати ідеальний тренувальний процес на підготовці до будь-яких змагань, марафонів, триатлонів, запливів, заїздів, або просто побудувати його таким чином, щоб ви стали найкращою версією себе. Для того, щоб стати частиною Team чотириста чотири, напишіть в бота, який буде там під відео. За промокодом L-Carnitine ви отримуєте цілих двадцять відсотків знижки на перший місяць супроводу в будь-якому форматі. Міф номер два. L-carnitine не має жодних побічних ефектів. Насправді ж має. При тривалому споживанні великих доз можливий ризик виникнення атеросклерозу через утворення таких, не буду їх називати, ви їх не розшифруєте, речовини, що негативно впливає на судини. Звісно, що вас це, скоріш за все, стосуватись не буде, поки ви навмисно не будете собі шкодити. Ну, а я не сподіваюся, що мене дивляться розумні дорослі люди, які навмисно шкодити собі не будуть. В усьому іншому він повністю безпечний. І міф номер три. L-carnitine необхідний кожному спортсмену. Звісно ж, що ні. Він потрібен тільки спортсменам, які постійно знаходяться в, на низькому рівні глікогену, тренуються в, на ультрадистанціях і змагаються на дистанціях понад дві години. Якщо ваша діяльність в спорті не настільки витривала, не настільки довга і не пов'язана з низькою інтенсивністю і окисленням жирів, то для вас L-carnitine буде просто витратою грошей, яка ніяк не буде вам допомагати. Тому хочете готуватись до марафонів, звертайтесь до нас, готуйтесь до марафонів і пийте L-carnitine. Хочете собі ходити в зал, трошки там качатися або щось ще робити, не витрачайте на нього гроші.
Використання в професійному спорті.
Чи використовують L-carnitine на підготовці до змагань професійні спортсмени? Звісно, що так. Наприклад, Мо Фара, сер Мо Фара, дуже відомий британський легкоатлет, використовував його два грами L-карнітину щодня протягом дванадцяти тижнів в поєднанні з високовуглеводною дієтою. І тут ви маєте задати собі питання, наче він працює, коли нема вуглеводів, чого тоді з високовуглеводною дієтою, як це все працює. Це дуже цікаво, далі розбирались. Так ось, дослідження на ньому показало, що це призвело до збільшення витривалості на п'ятнадцять відсотків та а, суб'єктивного відчуття зменшення м'язової втоми після тривалих навантажень з посиланням на джерело Journal of Sports Medicines and Physical Fitness. Тобто на підготовці до Олімпійських ігор таке має сенс. Ще один відомий спортсмен Бредлі Вігінс, олімпійський чемпіон з велоспорту, переможець Тур де Франсу, в дві тисячі дванадцятому році використовував L-карнітин на підготовці до змагань як засіб зниження втоми та підвищення витривалості. Але він використовував L-карнітин як ін'єкції, що викликало гігантську кількість суперечень, чи допускати такі речі, чи не допускати, бо всі ін'єкції, як правило, заборонені ВАДА, тобто антидопінговим агентством всесвітнім, хоча L-карнітин є дозволеним. Але через ті дозування, які використовував Бредлі Вігінс, були навіть проблеми з тим, що багато людей ставили під сумнів чесність такого використання L-карнітину. Тому, в принципі, можна сказати, що люди, які змагаються на довгих аеробних дистанціях, використовують цей L-карнітин у професійному спорті, але, знову ж таки, не всі, по-перше, а по-друге, тільки ті, хто змагаються дуже довго і не дуже інтенсивно. Ну, не те, що не дуже інтенсивно, але на помірній інтенсивності відносно своїх пікових значень, тобто в аеробному форматі. Чому ж спортсмени на професійному рівні поєднують L-карнітин з високовуглеводною дієтою? Дуже контрінтуїтивна така штука. Так ось, ідея в тому, що споживання вуглеводів підвищує рівень інсуліну. А високий рівень інсуліну, інсулін, взагалі функція інсуліну – це допомагати речовинам потрапляти з крові в клітини. L-карнітин на високому рівні інсуліну краще потрапляє з крові, коли ми його випили, він потрапляє умовно в кров, і ось краще з крові потрапляє в м'язові клітини, де він вже починає працювати. Тому якщо його приймати на голодний шлунок і, коротше, не підвищувати під час прийому рівень інсуліну, він буде дуже неефективно засвоюватися. А інсулін збільшує експресію транспортерів карнітину, які називаються О Ц Т Н два, що дозволяє м'язам ефективно всмоктати, засвоїти цей L-карнітин і підвищити рівень його саме в клітинах, а не просто крові, яка циркулює, і, по суті, рівень L-карнітину в крові напряму не впливає на продуктивність мітохондрій. Тільки рівень в клітинах, всередині цих клітин, всередині м'язів, всередині середовища, там, де є ці мітохондрії. Звісно ж, посилання на дослідження, які підтверджують синергічний ефект споживання вуглеводів з L-карнітином, як і на всі інші дослідження, на які я сьогодні посилався, будуть під цим відео. Якщо вам дуже цікаво або просто нема чим займатися, можете попереходити, почитати перводжерела цієї інформації, бо жодних власних моїх думок, як Вова, я тут не розповідаю. Все, що я тут доношу, це синергія і поєднання результатів ряду досліджень, і вони всі є повністю обґрунтовані, тому буду лишати посилання, якщо хочете, читайте.
Потенційні побічні ефекти.
Потенційні побічні ефекти від споживання L-карнітину, вони дуже мало виражені і можна рахувати, що їх майже не існує, але оце майже, давайте розберемось. Перше, це порушення травлення, здуття чи діарея. Якщо ви відчуваєте на прийомі L-карнітину подібні симптоми, то слід зменшити його дозування. Це перше. Друге, підвищення рівня МАО – це е, та речовина, яка, як я вже казав, підвищує рівень атеросклерозу, але знову ж таки це супер рідка штука, яку ви маєте спеціально спровокувати і споживати там захмарні дозування цього L-карнітину дуже довго. Якщо ви будете приймати один-два грами там вісім чи дванадцять тижнів, такого точно не відбудеться. Тому, в принципі, можна вважати, що ніяких побічних ефектів, які ви реально можете отримати від L-карнітину, майже не існує. Якщо ж ви почуваєтесь не прямо ідеально на курсі, то на курсі прийому L-карнітину маю на увазі, то, звісно ж, краще звернутися до лікаря або ж просто зменшити дозування L-карнітину, він не настільки корисний, щоб через нього терпіти такі проблеми.
Рекомендації щодо прийому.
Дозування та формат прийому L-карнітину. Згідно з сучасними дослідженнями, ідеальне дозування для дорослих спортсменів, які активно тренуються, це два-три грами L-карнітину на добу. Скоріш за все, що підтверджують деякі дослідження, то L-карнітин в рідкій формі засвоюється краще, ніж таблетованій. Це по-перше. По-друге, бажано його розподілити на два прийоми їжі зранку та ввечері, або ж до та після тренування, але, як ви вже зрозуміли, дуже важливо його приймати саме з вуглеводами. Якщо ви до тренування, наприклад, не приймаєте вуглеводів ніяких в претренувальному комплексі або просто не споживаєте вуглеводів до тренування, тоді краще його просто з їжею приймати для того, щоб він краще потрапляв в клітини. Це, в принципі, і всі рекомендації. Якщо ви знаєте, що у вас може бути дефіцит L-карнітину, ви споживаєте дуже мало білку або ще через якісь інші фактори ви знаєте, що у вас він є дефіцитом, то можна споживати навіть чотири-п'ять грамів щоденно. Це буде, скоріш за все, краще, ніж два-три. Але донесу ідею, що якщо ви не маєте цього дефіциту і не маєте специфічного запиту, тобто дуже довготривалих навантажень, то скільки ви його не приймали, від того, що він у вас буде нормальний, високий або супервисокий, жодної різниці на окислення жирів та енергетичний баланс не буває.
Загальна оцінка ефективності.
Оцінка співвідношення ціни та впливу на форму з п'ять з десяти. Чому п'ять? Бо, ще разочок, всі люди, які не мають дефіцитів і не мають виснажливих довготривалих навантажень, не відчують ніякого впливу L-карнітину на тіло. А це переважна більшість людей, які дивляться наш канал. Якщо ж ви входите в категорію, які мають дуже багато тренувань, або ви впевнені, що у вас є дефіцит L-карнітину в тілі, тоді, тільки тоді він може вам допомагати. Тому для більшості людей це буде витрата грошей, яка не допоможе. А для меншості буде ефективний препарат, тому ставимо йому п'ять з десяти. Де купити найкращий L-карнітин? Звісно ж, на сайті Vitamin Pro, посилання і промокод для знижки я лишу під цим відео. Там є безліч виробників, варіантів, обирайте бажано рідку форму, можна брати навіть з хромом, який трошки допомагає контролювати харчову поведінку. І не забувайте вказувати промокод для отримання знижки на всі замовлення на сайті Vitamin Pro. Як я і обіцяв, в цьому відео також є розіграш пляшки L-карнітину. Для того, щоб взяти в ньому участь, треба написати будь-який коментар довше сіми слів. Наприклад, написати, як у вас горіла п'ята точка від того, що ви почули сьогодні, або запропонувати тему, яку ви хотіли б почути в наступних роликах, або написати, для чого вам L-карнітин потрібен взагалі в житті. Такий коментар плюс лайк, плюс підписка на наш канал є обов'язковою умовою участі в конкурсі, і в наступних роликах ви дізнаєтесь, чи перемогли ви і отримуєте свою пляшечку з L-карнітином, яка покращить до неба вашу транспортну функцію жирних кислот до мітохондрій. Дякую, що додивились прямо до кінця цього відео. Давайте підіб'ємо невеличкі підсумки того, що ви сьогодні почули. Для більшості з вас L-карнітин не додасть жодних переваг з точки зору сучасних наукових досліджень. Проте він дуже смачний, його можна пити просто для того, щоб пити. Для меншості з вас, які мають великий дефіцит калорій, або які мають дефіцит білка і дефіцит L-карнітину, або які мають виснажливі тренування і амбітні спортивні цілі в світі витривалості, для вас L-карнітин буде дуже дієвою спортивною добавкою, і ви обов'язково беріть участь в його розіграші. Все, що ви чули про те, що він допомагає худнути, палить жири і так далі, це, до речі, топ один за показником продаваємості, не знаю, як сказати. Коротше, його найбільше в світі з всіх спортивних добавок продають як жироспалювач, і яким він взагалі не є. Але то таке. Надсилайте це відео людям, які думають, що він допоможе схуднути, киньте їх своєму тренеру в залі, який вам продавав цей L-карнітин, хай напише в коментарі, що це все неправда і так далі. Це все допоможе розкрутити нашу рубрику спортивного біохакінгу і вивести її на новий рівень якості. Пам'ятайте, що швидкий спортсмен – це здоровий спортсмен, і не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові випуски. Це була Team чотириста чотири, спортивний біохакінг. Мене звати Володимир Остриков. Дякую, що дивились цей ролик.
Спеціальна вставочка для тих, хто чекав на розіграш банки омега три, який був в першому випуску. Вам повідомляю і взагалі давайте домовимося, що розіграші будуть виходити через один ролик. Тобто омега три буде в наступному ролику, L-carnitine буде відповідно в четвертій серії і так далі до самого кінця цієї рубрики, якого не буде ніколи. Тому слідкуйте за рубрикою, дивіться наш контент і будьте щасливі!